Ми знаходимось в сплаві, це Artist Run Space, який я разом з Дімою Толкачовим заснували. Це колишня квартира, яка стала перукарнею, потім барбершопом, потім ще чимось. І через наших знайомих вона потрапила до нас і вирішили його перетворити в галерею. Ну, наразі його орендують мої друзі. Просто я їм допомагаю з дизайном і маркетингом, але не отримую за це гроші, а в результаті відбувається просто бартер моїх послуг як дизайнера і в певній мірі, не знаю, бренд-менеджера на, на квадратні метри. Відкриття першої виставки відбулось у червні. Ми почали з групової виставки, оскільки це доволі чітко мечилось як і з назвою, так і з концепцією самого простору, оскільки ми орієнтовані на взаємодію, причому не тільки між художниками, а й мейкерами, і дизайнерами. Це якби своєрідний сплав різних практик і поглядів. Наразі це триває вже третя виставка. Це наш проєкт з Дашою Подольцевою. Він доволі розтягнутий у часі. Ми познайомилися з Дашою у квітні минулого року, і попри те, що нас якби поєднує той момент, що ми займаємось дизайном і разом з тим ще й художніми практиками, виявилось, що ми ще обидва любимо колекціонувати різні, тут мені дуже подобається визначення, тобто термін, який вживає Даша, міські парадокси. Тобто, коли ти ходиш, фланьорствуєш по місту, ти зазвичай знаходиш якісь або об'єкти, або старі вивіски, або елементи взагалі якогось інтер'єру чи то екстер'єру, які тебе чимось, ну, eye-catching, тобто вони тебе приваблюють, ти на них звертаєш увагу. І однією з таких категорій цих міських парадоксів виявилися А чотири, тому що це доволі популярна форма комунікації по всій Україні. І ми почали збирати ці оголошення. Більша їхня частина мала для нас, ну, вона просто дуже забавний сенс, або те, як воно зверстано, або там кількість знаків оклику, пунктуація, будь-які моменти. Це, в общем, був такий прикольчик, який нас приваблював, і ми, наш чат, в принципі, з Дашею складався з такого бартеру цих фоточок. В якийсь момент у нас виникла ідея зробити зін. Ми почали там розмірковувати, що скільки нас там цього ставчику вже назбиралось, що до чого.
В принципі, об'єми його там, ну не знаю, насправді поповнюються, якщо не кожен день, то кожні там декілька днів точно. Коли в нас вже був якби пул цих оголошень доволі плотний, ми от вирішили, що робимо зін, і постало, постало питання з тим, де його презентувати. Ну і ми почали прикидати різні варіанти, і поки це питання вирішувалось, на той момент вже було відомо, що скоро ми зможемо з цим приміщенням працювати, бо воно спочатку було доволі сире, і треба було там провести хоча б косметичний ремонт. І в результаті ми якби цю ідею з зіном трошки посунули, щоб почекати, поки підготуємо приміщення. І поки цей проєкт з презентацією зіна був в такому умовно замороженому стані, ми почали думати в сторону того, що з цього можна сформувати дещо більше, ніж звичайний, ну, звичайну підбірку. І вирішили це оформити як художній проєкт. Це в першу чергу було цікаво через те, що це дало поштовх якби з іншої сторони подивитись на ці всі оголошення, знайти певний підконтекст, який в них закладений. Адже в першу чергу це ці звичайні А чотири, якими вони смішними, забавними не здавались, це в першу чергу комунікація людей між собою. І так, вони зазвичай типу щось забороняють, і, і або ж цією забороною навпаки сприяють, ну, щоб їх ігнорували. Для нас це виявилось таким якби мікролокальними законами, з якими ми взаємодіємо. Тобто, або ж навпаки якісь ситуації, тут же як ми на свій страх і ризик знову ж таки взаємодіємо з цією ситуацією. Але над всім цим стоїть якби такий, ну, особисто для мене, метаконструкт, це те, що ця вся історія, вона зав'язана на тому, що це така вершина айсберга, яка вказує на те, як ми взагалі взаємодіємо з проблемами, якщо вони виникають. Ну, у більшості випадків, я не хочу казати про всі, але дуже у, у багатьох випадках ми бачимо, що є, виникла нова проблема, ми про неї сигналізуємо, що вона є, ми якось від неї відсторонюємось, але на цьому якби все вирішення проблеми і закінчується.
Ми не, не йдемо до кінця, ну, або йдемо до кінця, коли це вже наше якесь екзистенціальне, ну, питання екзистенціального характеру. І, відповідно, через такий неочікуваний медіум, як А чотири, ми вирішили цей момент якби підсвітити. Звичайно, тут, коли говорити про ось ці контексти, неможливо не обій... неможливо обій... да, не обійтись, пардон. Не обійтись без ось цих різноманітних конструкцій, які встановлюють або самі люди, або той самий ЖЕК, тобто ці загороджувальні штуки з, гам... з гамна і палок, да, будемо відверті, і ще й перемотані сигнальною стрічкою. Тому що ми взагалі не можемо помислити цей наш урбаністичний простір саме без цих конструкцій. Я їх називаю як надмалі архітектурні форми, тобто умовні нафи. Що, що між ними спільного, окрім е, сигналізування, чи заборони, чи відмежування, це те, що їхнє різноманіття просто вражає, це новий level народної творчості, тому що ми тут бачимо просто неймовірну кількість варіацій, і вона не припиняє якби видозмінюватись, повторів дуже мало. Кожна нова проблема і потребує якби цього відсторонення, вирішення. І люди просто беруть те, що в них під руками, і скручують з цього конструкції. І вони всі абсолютно різні. Це, це, це дуже прекрасно, але ми знову ж таки бачимо, що весь цей креатив, він спрямований на те, щоб просто відмежуватись, але, але не залатати ту саму умовну яму, в яку можна ступити і поламати ногу. З оголошеннями все трішки простіше. Тут ця сама народна креативність, вона проявляється в плані верстки, тому що набор шрифтів той самий зазвичай, це там Arial, Times, Verdana і ще пару умовних гарнітур. Але інколи ці повідомлення доволі експресивні, там ми можемо бачити і шість знаків оклику. Або ж вони також доволі креативні, тому що інколи вони бувають в римованій формі. Попри оцей, знову ж таки, забавний характер і, і певну структуру, що ми можемо поділити ці оголошення як на інформативні, на заборонні чи попереджувальні, в них також прослідковується і певний дух нашого часу, ну, і нашого місця, тому що багато з них має контекст суто останніх трьох років. Вони апелюють до теми війни, просто не, не так, ну, інколи дуже чітко і <laughs> дуже в лоб, але це також дуже Цікавий момент, і його не варто ігнорувати. Як люди навіть звичайні побутові меседжі вбудовують те, те, в чому вони варяться щодня. Тобто це можуть бути як, будь ласка, притримуйте двері, бо звучить як вибухи, або, знову ж таки, там, один з моїх улюблених фаворитів, що не можна дітям давати імена з букв і цифр, в тому числі еф шістнадцять. Умовно, там в двадцять першому році ми не могли помислити про <laughs> такі повідомлення, ну, там, в публічному чи навіть приватному просторі. Цей проект і є цікавим для мене, тому що, окрім колекційної діяльності, він дав змогу на це все подивитись під абсолютно іншим кутом. Водночас частина реалізованого безпосередньо в експозиційному просторі робіт, вона має вже певний біографічний характер, тому що саме під час підготовки цього проєкту я, я впав з цих наших небезпечних сходів, і штучка, яка стоїть там позаду камери, увага, можливо, падіння ходячих елементів, це я сам про себе зробив роботу. Власне, сам проєкт хотілося реалізувати досить давно, і як тільки з'явилась можливість, одразу за нею вхопились.